Свою громаду голова Наталія Семенюк називає великим волонтерським штабом.
Люди працюють різнопланово, від виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок, виготовлення смаколиків, які передаємо постійно, системно і у шпиталі, у Київський шпиталь, у Бердичівський, Житомирський, Вінницький, від оптики, яку спільно із жителями купували, до автобуса, який придбала наша громада, до автомобілів, різного обладнання, те, що потрібно для нашої армії.
Окрім того, що люди зібрали власними силами, із сільського бюджету влада виділила ще близько 3 мільйонів гривень на потреби армії. І хоча багато планів зруйнувала війна, частину проєктів у громаді все ж реалізували.
Ми відкрили кризову кімнату, у нас працює мобільна кризова служба по насильству в сім'ї. Зараз за підтримки медичного корпусу миру ми завершуємо і відкриваємо безпековий простір для жінок, які постраждали від насилля. За підтримки інституту Гьоте, ось нещодавно маленькі реалізували проект для нашої молоді, придбали обладнання для випічки солодощів.
Секретар додає, усі ці рішення приймалися оперативно. Депутатки швидко приїздили на засідання і загалом у громаді провели 7 сесій і 22 виконкоми.
Всі відкликаються, знаєте, тому що вони розуміють, що на сесії ми розглядаємо питання, ну, життєдіяльності громади, допомоги розглядаємо також. Ну, всі дуже відповідально відносяться до цього.
Багато уваги приділяли і внутрішньо переміщеним особам. Їх у громаду прибуло півсотні. Окрім забезпечення їх житлом, харчуванням та одягом, тут започаткували традицію спільних вечорів, аби допомогти людям адаптуватися до нових умов.
Люди були в шоковому стані, але ми з ними почали робити групи, зустрічі, на яких за чаєм ми намагалися з'ясувати, які є проблеми, і обов'язково ці проблеми вирішувати.
Згодом для місцевих та переселенців тут організували і курси з пошиття пледів.
Шиють вони пледики для діток, для підлітків і для дорослих ось розпочинають шити, щоб і навики шиття, і зайняти себе в плані того, щоб свій час вільний якби з користю використовувати.
Окрема програма захисту є і для місцевих.
У нас програма «Турбота» є. Там ми розглядаємо питання від жителів громади про надання коштів на лікування, на поховання при пожежі.
Допомагати переселенцям та Збройним силам у громаді продовжують і до сьогодні. Кажуть, це вдається і завдяки місцевим, і завдяки благодійникам за кордону. А щойно завершиться війна, зазначає голова громади, уже знають, чим займуться.
Це і ремонти доріг, це і внутрішній ремонт Хажинського ліцею, який вже пройшов і експертизу, і був визнаний як велике будівництво цей проект.
Дуже було багато планів і питання по водогонах нам не вдалося реалізувати. Сподіваємося, що ми їх обов'язково реалізуємо після перемоги.
Усі ці плани обіцяють реалізувати після перемоги.